Вітаю, дорогі друзі! З вами програма «В дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. Волинська різанина, чи як це прийнято називати в Україні, Волинська трагедія, з огляду на свою високу суспільно-політичну значущість та гострі суперечки, які йдуть не тільки між дослідниками, а й простими громадянами, неодноразово була темою програми «В дзеркалі історії». Події на Волині, а також в Галичині у роки Другої світової війни і перші післявоєнні роки є найважчими і найкривавішими сторінками минулого в історії взаємин між українцями та поляками. Апогеєм конфлікту вважаються події на Волині у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках, де внаслідок антипольської акції УНУПА було вбито за польськими оцінками щонайменше тридцять п'ять сорок тисяч поляків. Абсолютна їх більшість – це жінки, діти та люди похилого віку. Останні вісім років взаємин між Україною і Польщею дуже затруювала проблема ексгумації польських жертв цього конфлікту на українській території. У дві тисячі сімнадцятому році Україна заборонила проведення ексгумації польських жертв війни на своїй території у відповідь на демонтаж у Польщі низки українських пам'ятників, встановлених без офіційного дозволу. Основним поштовхом до цього стала напруга у польсько-українських відносинах, зокрема щодо історичної пам'яті та трактування подій, пов'язаних з Волинською трагедією та іншими конфліктними епізодами ХХ століття. Українська сторона вважала, що демонтаж українських меморіалів у Польщі є неповагою до пам'яті жертв і порушенням домовленостей щодо взаємного вшанування загиблих. У відповідь Український інститут національної пам'яті ввів мораторій на будь-які польські ексгумаційні роботи, поки не буде відновлено українські пам'ятники, пошкоджені чи демонтовані у Польщі. У відновленні українських пам'ятників на її території, зокрема, мова йшла про відновлення меморіальної плити на горі Монастир на братській могилі бійців УПА поблизу села Верхрата Підкарпатського воєводства. В ситуації повномасштабної війни Росії проти України і з огляду на неймовірну солідарність поляків та величезну військово-економічну і дипломатичну допомогу Варшави, клінч у справі ексгумацій ставав просто нестерпним. Це розуміло в Києві, і врешті справа зрушила з місця. Офіційно, остаточно про відновлення в Україні ексгумації польських жертв конфлікту часів Другої світової війни було оголошено під час візиту президента України у Варшаву, який відбувся п'ятнадцятого січня. Ми повинні у наших відносинах рухатись вперед, дивитися вперед, на мою думку. Наші міністерства культури вже працюють. Я радий, що вони опрацьовують матеріали. Ми сусіди, а Росія – найголовніша загроза.
Ми повинні робити все, щоб зміцнювати наш союз, безумовно, Європейський Союз, але передусім наш сусідський союз, наш України і Польщі, наголосив президент України Володимир Зеленський. Зі свого боку, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив про прорив і запевнив, що сторони продовжать історичний діалог. Відомо, що у квітні цього року на території Тернопільської області розпочнеться ексгумація останків польських жертв волинської трагедії, похованих у колишньому селі Пужники, яке було знищено УПА. Раніше там вже велися пошукові роботи. Отож, чи дійсно є прорив в справі Волині і ексгумацій, і які загрози чигають на польсько-український діалог довкола важких сторінок минулого? На цю тему я розмовляв з істориками професором Ярославом Грицаком з Українського католицького університету, професором Богданом Гудем з Львівського національного університету імені Івана Франка та професором Рафалом Внуком, директором музею Другої світової війни у Ґданську. Так рішення про початок ексгумаційних робіт коментує професор Грицак.
Я хочу сказати, що для мене це велика зміна, не знаючи прорив, бо це вдасться бачити відповідно до того, що буде далі. Я з того, що знаю, а знаю, здається, багато і знаю деталі. Брак таких кроків було в першу чергу позначено браком політичної волі з двох сторін. Тому що питання було майже чисто технічне. Технічне питання було дати дозвіл на ексгумацію, але того, щоб дати дозвіл на ексгумацію, треба було, щоб дотримувалися умови угоди між Польщею і Україною щодо історичних пам'яток, і зайшлося, зокрема, про те, щоб відновити таблицю на горі Монастир в тому вигляді, як вона була. Тобто це питання майже дріб'язкові. Зразу скажу, що такі самі питання виникали під час дискусій чи суперечки навколо цвинтару Орлянт у Львові. Мабуть, хтось пам'ятає слухачів ці суперечки, які тривали двадцять років тому, і був такий самий гость, як зараз. І так само ці технічні деталі якби заважали досягнути політичного розуміння. Воно сталося зміна, коли політична воля була, і це питання вже давно закрите і забуте. То саме було у випадку теперішніх ексгумацій. Тому що, в принципі, так, формально, формально були суперечності, формальності польська сторона дотримала своїх зобов'язань, і тому українська сторона надавала питання на ексгумації, але це було питання технічне, яке можна б розв'язати, якщо була політична воля і Варшави, і Києва. Цієї політичної волі не було з різних причин. І думаю, те, що вона тепер появилася, це є важливий крок. Звичайно, вона появилася внаслідок великого скандалу, внаслідок того, що це питання раптом сильно уявнилося після тих публічних дискусій, після заяви Кулеби і відомої відповіді польських політиків. Так чи інакше, я вважаю, що це важливий політичний крок. А що буде далі, чи це буде прорив, будемо бачити.
А ось що говорить з цього приводу професор Гудь.
Ну, з якого, з якого боку підходити до цієї справи? Очевидно, якщо брати Пужники, ну, по-перше, Пужники – це не є волинська трагедія. Це вже сорок п'ятий рік, і Це є зовсім інше питання. І тому говорити, що розпочалися ексгумаційні роботи, власне, жертв того, що ми називаємо Волинською трагедією, ну, видається мені не зовсім коректно. Це раз. По-друге, якщо говоримо про Пужники, ну, то пошукові роботи там велися раніше. І було виявлено врешті під кінець цих пошукових робіт п'ять кістяків. Ну і зараз буде мова йти про подальші пошуки і про ексгумацію цих знайдених людських решток, що дасть можливість говорити про те, чи це були жертви серед цивільного населення, чи це були представники так званих істребітельних батальйонів, які в цьому селі складалися з поляків. Тобто це допоможе вирішити суперечку між українською і польською сторонами, що насправді відбулося в цих Пужниках. Якщо говорити про те, по-третє, чи є це прорив, чи не є це прорив, очевидно, що можна сказати, що це є продовження, але можна сказати, що це є прорив. Тобто, з якого боку до цього підходити. Якщо ми говоримо про те, що нарешті все це рушить, то очевидно, що це є прорив. Але це підтверджує також те, що говорила неодноразово українська сторона, що заборон на ексгумацію ніколи не було. І навіть в тих умовах, коли говорилося про ексгумацію, заборону, пошукові роботи велися, щось було знайдено, і зараз ми продовжуємо те, що відбувається. Щодо комісії, так, комісія працює, я є членом цієї комісії. Ну і перше засідання було організаційне, далі, надіюся, найближчим часом відбудеться чергове засідання, де будуть визначатися подальші кроки, які стосуються ексгумаційних робіт. Ну і, може, врешті дійдемо, власне, до питання жертв Волині сорок три. Позаяк і Пужники, і, скажімо, Гута Пеняцька, вони випадають дещо з цього контексту. А головна проблема, яка висувається польською стороною, це, власне, ексгумація жертв Волинської трагедії. Тому я думаю, що тут ще досить багато роботи і потребує це а, обговорення, може навіть досить тривалого. Ну, але важливо, повторюю ще раз, що процес пішов.
Професор Внук теж висловлює обережний оптимізм в справі ексгумації в Україні польських жертв конфлікту часів Другої світової війни, звертаючи увагу на цілий ряд загроз, які можуть стати цьому на заваді.
Mam nadzieję, że to jest przełom, ale to, czy coś jest przełom, czy też nie, oceniamy po wielu tygodniach, a niekiedy wręcz latach.
Маю надію, що це прорив, але те, чи щось є проривом, чи не є, ми можемо оцінювати, коли минуть тижні, а іноді навіть роки.
Już kilkakrotnie przełomy ogłaszano, okazywały się one później przełomami ogłoszonymi przedwcześnie.
Вже декілька разів оголошувалися прориви, але потім виявилося, що це були передчасні заяви. Підводних рифів і течій тут є чимало, і про них треба пам'ятати.
Kamieni, raf i wirów na tym akwenie jest mnóstwo.
Сподіваюся, цього разу їх вдасться уникнути.
По-перше, це політичні маневри в обидвох країнах, де ця тема є елементом поточної політичної гри.
Po pierwsze, pierwszym takim tirem, takim niebezpieczeństwem są,
Ця тема в Польщі використовується правим спектром політичної сцени.
są polityczne rozgrywki w obu krajach, gdzie ta tematyka
У випадку України це все більш складно виглядає і більше, як мені здається, пов'язана з географією.
jest elementem bieżącej,
Інший момент, про який слід пам'ятати, це постійна присутність Росії в польсько-українських відносинах.
bieżącej gry politycznej. W Polsce ona jest bardzo mocno wykorzystywana przez prawą stronę części, w prawą stronę politycznego spektrum.
Це різного роду тролі, організації й люди, котрі відкликаються до патріотичних почуттів, закликають відстоювати національні інтереси України чи Польщі.
Na Ukrainie jest jednak bezustanna obecność Rosji w stosunkach polsko-rosyjskich, różnego rodzaju trolle, różnego rodzaju organizacje, osoby, uczucia patriotyczne wychodzące właśnie z tej pozycji obrony racji stanu Polska do wszystkiego, co może zepsuć polsko-ukraińskie stosunki.
Вони переконують, що домовлятися з іншою стороною буде непатріотично і зрадою тих людей, котрі боролися чи за свободу України, чи за свободу Польщі, чи були, чи загинули під час масових убивств. Ця гра на руку Росії, вона охоче використовує все, що може зіпсувати польсько-українські відносини.
Ярослав Грицак теж говорить про ризики і наголошує, що в найближчій перспективі мова йде передовсім про президентську виборчу кампанію у Польщі, де вибори глави держави пройдуть вже у травні.
Я тут бачу великі ризики. І ризики пов'язані в першу чергу з президентською кампанією. Оскільки одним з головних кандидатів на майбутнього президента є голова, директор Інституту національної пам'яті, він виразно вживає волинське питання. Мало того, теперішній президент Дуда вважає його що великим експертом з цього питання. Я вважаю, що тут криється велика небезпека. Я вважаю, що тут це буде питання мобілізації електорату і підігравання на емоціях, тому що, розуміємо, ніщо так добре не мобілізує емоційно, як, власне, історична пам'ять. І це є перший фактор, який може перешкодити. Тому що кожен крок на шляху увіковічнення пам'яті українців, воїнів УПА на польській території буде трактуватися частиною електорату негативно. І це може вплинути на виборчий результат. А другий факт є те, що є, я кажу в лапках, змученість польського суспільства українською діаспорою чи українською міграцією, яка є, вона має різні причини, це, звичайно, і протести фермерів, і перевізників, але також той факт, що багато поляків вважають, що українці невдячні, а також, що частина, чи значна частина тих іммігрантів, які приїхали, особливо з сходу України, вони далі розмовляють російською і формують майже такі, скажімо, гетто. Ті поляки відчувають, що це, мовляв, їм чужа ментальна культура. Тобто маємо два фактори. Два фактори, які можуть бути активно задіяні у цьому випадку і в найближчі, найближчі рік-півтора, ну, особливо півроку, коли будемо мати ці президентські вибори. І тут мені тяжко сказати, бо питання настільки політична мудрість може перевантажити політичну глупоту. І знаєте, ніколи не можна дооцінювати, як би сказати, дурість, вибачте, так скажу, без образ суспільних мереж, суспільних настроїв. Тут все може бути. Тут я думаю, що ми будемо входити не то, що на кінчику ножа, бо того ножа немає. Все-таки вважаю, що Польща і Україна відчувають себе стратегічними партнерами.
особливо перед загрозою Росії. Але вважаю, що, знаєте, завжди тут є велика загроза, велика загроза перетворити ці стосунки в таку собі, знаєте, дрібну розмінну політичну монету в дуже короткотривалих і тактичних, а не стратегічних цілях.
Тим часом Богдан Гудь очікує, що після розблокування справи ексгумації в Україні решток поляків, які загинули від рук ОУН-УПА, Польща здійснить відповідний крок з упорядкування і вшанування українських поховань і пошуку могил українців на своїй території, які загинули від рук польського підпілля.
Ці процеси не повинні зупинятися і, безперечно, повинні заторкнути ті українські могили, які а, знаходяться на території сучасної Польщі. І, однак, я би не став валити все в одну купу, тобто могили дев'ятнадцятого-двадцятого року померлих вояків і урядовців армії У Ен Ер, ну і пізніші жертви конфлікту після закінчення Другої світової війни. Це зовсім різні категорії, розумієте. Це були союзники, союзники Польщі, з якими, на жаль, повелися далеко не найкраще. І в тих умовах, які були створені для них, вони просто масово вимирали від голоду, холоду і хвороб. Це, скажімо так, болісна сторінка, чи, скажімо так, зворотна медаль того, що ми називаємо Союз Пілсудський-Петлюра, як приклад польсько-українського братерства зброї. Але от що стосується вже жертв після Другої світової війни на теренах так званого Закерзоння, як ну, прийнято це називати в Україні, там, наскільки я розумію, є значна кількість недосліджених поховань. Десь я пам'ятаю, що впала цифра близько сто двадцять запитів з боку Союзу спілки українців Польщі, запитів до польського уряду на ексгумацію. Я думаю, що ці речі повинні теж бути взяті до уваги і потрібні, потрібно їх досліджувати. Але, як на мою думку, акцент в ексгумаціях, якщо це йдеться про ексгумації на теренах України, так чи інакше треба переносити на терени Волині тодішньої, де відбувалися події сорок третього року. І, власне, перенесення акценту з галицьких теренів на волинські має заспокоїти польську суспільну думку в тому плані, що рішення прийнято з боку української сторони, і воно буде реалізовуватись, а не будемо далі топтатися на місці або ж навпаки йти назад.
А Рафал Внук з цього приводу звертає увагу, що коли йдеться про пошук і перепоховання в Україні польських жертв кривавого конфлікту часів Другої світової війни і перших післявоєнних років, то теж треба не забувати, що йдеться про ситуацію, в якій зобов'язує принцип взаємності у відносинах між державами і що у Польщі не до кінця є розуміння цього.
O ile w Polsce jest Tym, że należy dokonać ekshumacji ofiar
Якщо в Польщі є очевидним, що потрібно провести ексгумації жертв так званої Волинської різні, тобто йдеться про поховання тих, хто був вбитий українськими націоналістами на Волині і Галичині, то одночасно забувається, що українська сторона у відповідності до міжнародного законодавства має право очікувати, що в Польщі будуть проведені ексгумації українських жертв, які загинули від польських рук, а такі події мали місце чи то на Ряшівщині, чи то в східній частині Люблінщини.
tak zwanej rzezi wołyńskiej, ofiar zamordowanych przez ukraińskich nacjonalistów na Wołyniu i Galicji, to jednocześnie zapomina się o tym, że ukraińska strona zgodnie z prawem międzynarodowym ma prawo oczekiwać, że w Polsce dokona się ekshumacji oraz upamiętnień ukraińskich
І тут часто на місцевому рівні немає згоди на таке вшанування.
ofiar, które zginęły z rąk polskich, a takie miejsca miały, takie wydarzenia miały miejsce czy to w Rzeszowskiem, czy to na wschodniej części Lubelszczyzny.
І тому досягнення того, що в Польщі буде вшанована пам'ять українських жертв, а в Україні польських жертв конфлікту, це шлях, який пролягає не лише через велику політику, але це також дуже важкі розмови з місцевими спільнотами і врахуванням специфіки локальної пам'яті.
Tutaj często choć w lokalnych środowiskach zgody na takie upamiętnienia nie ma.
Таким чином, тут є багато рівнів – загальнодержавний, місцевий і міжнародний.
Dojście do sytuacji, w której w Polsce będą ukraińskie upamiętnienia, a jednocześnie miały charakter polskie upamiętnienia, to jest droga nie tylko przez wielką politykę, specjalne rosyjskie mające na celu skłócenie obu nacji.
У випадку останнього йдеться не лише про польсько-український контекст, але це теж контекст із впливом діяльності російських спецслужб, метою якої є посварити дві нації.
Як вже вище зазначив Ярослав Грицак, кандидат на пост президента Польщі Кароль Навроцький, який є головою Інституту національної пам'яті, у своїй кампанії активно використовує справу Волині. Зокрема, він заявив наступне, цитата, «До часу вирішення наших справ, в тому числі ексгумації жертв волинського геноциду, я не бачу майбутнього України в Європейському Союзі і в НАТО». За словами громадського кандидата, якого підтримує найбільша опозиційна партія «Право і справедливість», такий підхід продиктований польськими національними інтересами. Ця і попередні заяви в тому ж дусі викликали чималий резонанс як в Україні, так і в Польщі. Зокрема, президент України Володимир Зеленський гостро розкритикував Навроцького, який питання членства Києва в Є С і НАТО ставить в залежність від справи Волині і важких сторінок минулого. Зеленський зазначив, цитата, «Тому що якщо України ніде не буде, то ризик війни в Польщі буде дуже високим. Росія одразу після України опиниться на кордоні з Польщею, і тоді він, Навроцький, не матиме політичної конкуренції, а боротиметься за своє життя». І Зеленський теж додав, тоді панові Навроцькому варто вже починати тренуватися, бо може статися так, що йому доведеться взяти в руки зброю, щоб разом зі своїми співвітчизниками захищати свою країну. Зі свого боку, Навроцькому, який є опонентом правлячої коаліції, дісталося від Дональда Туска. Прем'єр заявив таке, Ми знаходимо спільну мову, якщо йдеться про питання волинського злочину і трагічні, дражливі питання в нашій історії. Вони вимагають емпатії з боку України щодо Польщі і з боку Польщі щодо України. Я не дозволю, аби в Польщі цю важку трагічну історію використовували в якихось політичних іграх, але я буду послідовно працювати задля швидкого і системного вирішення цієї проблеми. Проте тут варто задля справедливості згадати й інші слова Дональда Туска. Цитата: «Україна повинна відповідати стандартам, а це не лише питання торгівлі, кордонів, правових і економічних стандартів, але й стандартів культурно-політичних. Не було б Європейського Союзу без правди і примирення між Німеччиною та Францією чи між Німеччиною та Польщею. При нашій великій повазі і підтримці їхніх збройних зусиль українці повинні зрозуміти, що вступ до Є С – це також вступ до сфери стандартів політичної та історичної культури. Доки не буде поваги до цих стандартів, Україна не стане членом європейської родини». Ця цитата з прес-конференції прем'єра від тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року була ремаркою до сказаного раніше міністром оборони Польщі, одночасно головою Польської селянської партії Владиславом Косіняком-Камишем, який різко відреагував на виступ в Польщі тодішнього міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, який закликав залишити волинську трагедію історикам і також фактично зрівняв депортацію в рамках акції «Вісла» з антипольською акцією ОУН-УПА на Волині і в Галичині. Він наголосив, що українців виселяли з їхніх етнічних земель, а тут слід не забувати, що мова йде про сучасні території. Косіняк-Камиш, який також є коаліційним партнером Дональда Туска, у відповідь на слова Кулеби сказав: «Без ексгумації наших жертв не може бути й мови про добре майбутнє». Цю думку він повторює і зараз. Без ексгумації наших жертв не може бути й мови про добре майбутнє, без вшанування і увічнення пам'яті жертв не може бути й мови про вступ України до Європейського Союзу. Варто додати, що тоді позицію Туска і Косіняка-Камиша підтримав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Відповідно, виникає питання, чи не є так, що в питанні ставлення Волинської різні, до Волинської різні і ролі в ній ОУН-УПА, попри поділи, єдині як влада, так і опозиція, які на внутрішній сцені ведуть непримиренну боротьбу. Ось що каже про це професор Рафал Внук.
Ja nie postrzegam wystąpienia polskiego premiera i polskiego ministra spraw zagranicznych w takich samych kategoriach, w jakich wystąpił pan Karol Nawrocki.
Я не розглядаю виступу польського прем'єра і польського міністра закордонних справ таких, у таких самих категоріях, в яких виступив Кароль Навроцький. Тут є принципова різниця.
Tutaj jednak ta różnica jest zasadnicza.
Кароль Навроцький заявляє, що спочатку має бути розрахунок за Волинь, не конкретизуючи, що мається на увазі.
Pan Karol Nawrocki mówi, że najpierw musi być rozliczenie za Wołyń, nie precyzując, co to znaczy, jak dalekie to sprawy należy Wszystkie ciała,
Він не пояснює, як далеко це має зайти, чи це мають бути знайдені рештки всіх жертв, чи може йдеться про якісь символічні жести. символічні, але реальні. Тобто невідомо, де є ця межа, щоб з погляду Кароля Навроцького закрити питання.
jakieś symboliczne gesty, symboliczne i rzeczywiste, ale gdzie jest ta granica, która jest zaspokojeniem tego, co pan Karol Nawrocki uważa za wystarczające gesty państwie i podobnym językiem Konfederacja.
Такою самою мовою говорить партія «Конфедерація», дещо м'якше, але хоча справді іноді впадає в гострий тон міністр оборони Косіняк-Камиш, хоча не вживає такої гострої мови. Натомість прем'єр Туск каже, що історія важлива, що українці самі мають собі дати раду з темними сторінками власного минулого.
Nieco lżej, choć rzeczywiście wpada również pan minister Kosiniak-Kamysz, choć nie tak ostrego języka używa.
Одночасно з цим дуже чітко звучить з його вуст і вуст його найближчого оточення теза, що не можна узалежнювати майбутнє України від історичних питань.
Natomiast premier Tusk mówi, że historia jest ważna, że to sprawa taka, że Ukraińcy sami mogą sobie poradzić z czarnymi kartami własnej historii, natomiast jednocześnie bardzo jednoznacznie zauważa, i to wybrzmiewa w tych wypowiedziach jego i jego najbliższych współpracowników.
З погляду польських національних інтересів і інтересів Західної Європи треба досягнути ситуацію, коли Україна опиниться у складі євросоюзних структур і в НАТО. Тут немає такої безпосередньої залежності між історичними питаннями і майбутнім України в західному світі. Я би тут відзначив цю дуже суттєву відмінність.
Także ja bym dostrzegł tą bardzo istotną różnicę, bo
Рафал Внук, критикуючи слова Кароля Навроцького щодо Волині, підкреслює, що попри все на першому плані в підході Польщі до України повинна стояти геополітична доцільність, а не важкі сторінки минулого і суперечка довкола них.
polityk, nie tylko historyk, polityk musi wiedzieć, co jest najważniejsze i co jest rzeczą, co jest celem zasadniczym.
Політика, не тільки історик, повинен знати, що є найголовнішою і засадничою метою. Головною ціллю політики Польщі повинно бути гарантування цілісної безпеки держави, її території та захист її громадян.
Zasadniczym celem polskiej polityki powinno być zabezpieczenie bezpieczeństwa militarnego państwa, całości terytorium, obrona jego obywateli.
У цьому сенсі, з цієї перспективи, збереження незалежної України означає відсунення від себе російської небезпеки, небезпеки з боку путінської Росії чи невідомо якої в майбутньому Росії.
I w tym sensie, z tej perspektywy, utrzymanie niepodległej Ukrainy oznacza oddalenie z oddalenie niebezpieczeństwa rosyjskiego, obecnej Rosji Putina i nie wiadomo jakiej przyszłej Rosji.
Це дуже просте рівняння, і кожен відповідальний політик зможе його вирішити. Твердження, що минуле пов'язане з галицько-волинською різаниною, чи суперечка між Болеславом Хоробрим і київським володарем, чи питання ставлення до Хмельницького, чи інші історичні проблеми мали би вирішувати настільки важливу справу, як безпека Польщі і присутність в структурах НАТО з точки зору політичної прагматики є контрпродуктивним.
To jest bardzo proste równanie. Każdy polityk odpowiedzialny to równanie potrafi rozwiązać. Twierdzenie, iż przeszłość związana z, no, mm, przeciwskuteczne.
Так мудрі політики не діють.
Tak mądrzy politycy nie postępują.
Тим часом Богдан Гудь, говорячи про польську селянську партію і її лідера Косіняка Камиша, відзначає, що ця сила віддавна займає непримиренну позицію щодо ОУН-УПА і її антипольської акції на Волині і в Галичині.
Пам'ятаю ж давніх часів вислів Ярослава Калиновського, який, власне, представляв цю партію, партію Пе Ес Ель, Польське стронництво людове, морд то морд, збродня то збродня. Власне, він дуже гостро ставив питання Волинської трагедії, підкреслюючи, що жертвами того, що сталося на Волині в сорок третьому році, стали переважно польські селяни. Більше того, наскільки я пам'ятаю, Пьотр Згожельський, так, віце-маршалок польського сейму, у дві тисячі сімнадцятому році заявив, що український націоналізм загрожує Польщі. Ну і зараз його позиція теж є досить гостра. Тобто, на жаль, бачиться український націоналізм, який так насправді Польщі не загрожує, а не бачиться російського шовінізму, який є прямою загрозою Польщі. Тому оці проблеми політичного характеру в польському політикумі, вони, безперечно, не сприяють пошукам порозуміння між Україною і Польщею.
На відміну від професора Внука, професор Гудь не вбачає принципової різниці у баченні волинської різні Дональдом Туском, лідером ліволіберальної громадянської платформи, і Каролем Навроцьким, за яким стоїть Ярослав Качинський, лідер правоконсервативної партії «Право і справедливість», який, власне, на початках конфлікту довкола ексгумації волинських жертв заявив, що Україна не війде з Бандерою до Європи.
Я не думаю, що це пом'якшена форма. Це просто підтверджує ту тезу, яка неодноразово під-, вже повторювалася, що в питанні волинської трагедії польське суспільство і польський політикум відзначаються небувалим консенсусом. Водночас забувається, скажімо, про жертви польської операції ен ка ве ес, де жертв було значно більше, але про пошуки їхніх могил, про ексгумацію взагалі немає мови. І, власне, тут постає питання, власне, чому антиукраїнські настрої так в такому масштабі поширилися у польському суспільстві, і чи не варто було б ці антиукраїнські настрої трохи пригасити, враховуючи наші відносини стратегічного партнерства, адже, на жаль, на конфлікті без кінця будувати це партнерство буде неможливо.
Дякую, нагадаю, що тему ексгумації жертв волинської трагедії в ефірі Української служби польського радіо коментували історики професор Ярослав Грицак, професор Богдан Гудь та професор Рафал Внук. А я, Назар Олійник, автор програми «В дзеркалі історії», прощаюся з вами і до наступних зустрічей в ефірі.